Характер. Чому важливо розбиратись, що саме таке характер, з чого він складається? Всі ми живемо в тому світі прекрасному якусь певну визначену кількість днів. І комусь щастить більше, хтось там доживає до дев'яноста-ста років, хтось менше. І це потрібно розуміти, що ми всі маємо тут обмежений термін перебування. І найцінніше, що в нас є, це є час. І всі ми живемо звичайним буденним життям, в якому є радість, є сум, є результат, є факапи. І це нормально, тому що це є життя. Проте важливо також розуміти, що ми маємо можливість створювати самостійно свою якість життя. І в кожного з нас всередині знаходиться сила внутрішня. І зараз багато людей говорять про те, що час змінився, планета швидше обертається, технології випереджають, ідуть вперед. І тут теж потрібно розуміти, що мій характер, в мене є багато різних якостей, і одна із таких найбільш важливих якостей, яка потрібна в сучасному світі, нам, нашим дітям, внукам, яким нам потрібно далі теж передавати свою, свій генофонд. Потрібно розуміти, щоб найбільший навик, який допоможе жити в щасті, в здоров'ї, без страху, сумнівів, з максимальною рішучістю, з такою кількістю грошей, яка вам потрібна, з знанням своєї цілі, щоб людина могла займатися своєю справою, це є гнучкість. І коли ви стверджуєте, що саме це є моя риса характеру, або я є така, яка є, ви ставите блок на свої зміни. Тобто, якщо розглядати з точки зору свідомості і підсвідомості, це є такий момент, коли свідомість, тобто розум, думка, ви бачите, як інші це роблять, і ви розумієте, що це було б добре робити. Але у вашій підсвідомості вже є певні програми. Взагалі психологічний період, коли дозріває людина, це є від тридцяти п'яти приблизно там до сорока двох років. Це дозріває особистість. Що відбувається в сучасному світі? Приблизно в сорок років людина думає, як вижити. Тобто півжиття вона навчається яких, якимось там в школі предметам, які їй, напевно, дев'яносто відсотків їй не потрібні будуть в школі. В школі руйнують будь-яку ініціативу, всіх під одну, під один стандарт, під один шаблон вибудовують. І там формується характер. Характер формується двома способами, що важливо зрозуміти. Перший спосіб – це є якраз формує наше оточення. І оточення – це не просто люди, які поруч з нами. Це є книги, це є відео, це є ваш контент, який ви переглядаєте, це є мультфільми, фільми, це є вся інформація, це є країна, в якій ви живете, це є сім'я, в якій ви перебуваєте, це є друзі ваші, особливо вас формують. І що важливо, цей інтелектуальний рівень і релігія також має великий вплив. І от все це формування відбувається в основному до дванадцяти років. До дванадцяти років це є дев'яносто відсотків сформованого вашого характеру. І важливо розуміти також періоди, коли потрібно робити цю закладку. І після дванадцяти років ви ще навчаєтесь до сімнадцяти в школі, і після сімнадцяти починаєте, там ще хтось іде вчитись інститут, там, ще якісь здобуваєте професію, ви знову вчитеся. І в двадцять три роки ви починаєте вже будувати сім'ю, шукати роботу. І про навчання як таке ми вже забуваємо. Тобто є вже сформовано, сформований певний характер. І зараз подумайте просто на одну хвилинку саме, ким ви сформовані, який успіх мали вони, як вони прожили своє життя, вчителі, ваші друзі, ваша родина, країна. Тобто все повністю перегляньте, які ви книги читали, які відео ви переглядали, тому що все це сформувало вас на сьогоднішній день. І це ми переглянули характер. Інший метод є перепрограмовання або, іншими словами, самонавіювання. І коли ви розрізняєте, що у вас є вже сформований кістяк певних наборів програм, які працюють безсвідомо, ну це те, якщо ви їздите на, за кермом машини, то ви вже на автопілоті можете їхати і навіть не дивитись на дорогу, особливо не бути сконцентрованим, так? Тому що все на програмі. Автоматичні, ви чистите зуби, ви йдете пити каву, і все це повторюється з дня в день. І от собі тепер уявіть, і ваша свідомість говорить все так. Всі довкола говорять, <laughs> що ти можеш мати стільки грошей, скільки ти можеш собі дозволити. І тут розум говорить, я дозволяю собі там в місяць триста тисяч євро. І я хочу. І людина прописує план, все, дії якісь робить.
Що відбувається в підсвідомості? В підсвідомості знаходиться певний набір програм, які вже є, і змінити їх отак от одним щелчком, ну, важко, <laughs> практично неможливо. І є різні методи зміни, тому що просто одним інструментом переписування, а записування цілі цього буде недостатньо, тому що потрібно розуміти основні функції, аспекти взагалі розуміння того, як відбувається програмування. Якщо брати програмування, я ен ел пі-практик, нейролінгвістичне програмування, і це є феноменальні знання, тому що ми можемо програмувати своє мислення. І коли ви чуєте, що перш ніж почати заробляти гроші, потрібно мислення почати мислити як успішна людина, саме це і є про перепрограмовування. Тому що якщо вам все життя говорили, що великі гроші – це великий клопіт, і багато різних таких переконань, ваша підсвідомість має ті програми. І одним повторюванням, прописуванням якоїсь дії цього буде недостатньо. І існують безліч різних методів. Один із методів, методів це є самонавіювання, це є самопрограмування, саме по якому я і спеціалізуюсь. Це є глибинна трансформація, це є щоденні повторювання певних конкретних фраз, де ми цілеспрямовано перепрограмовуємо в роботі з клієнтом, ми перепрограмовуємо підсвідомість. І це відбувається на певних частотах. І це відбувається в певні періоди часу, тому що людина – це не просто якийсь організм, відірваний від, <laughs> від природи. Це є суцільний один комплекс. Ми залежні від сонця, від місяця, від вібрацій, від частот, від того, що відбувається в галактиках. Ми від цього всього залежні. І тому потрібно розуміти, що якщо я ставлю собі певну ціль, це вже йде глобальна робота. Чим більша ціль, тим більш глобальніша робота. Ми зараз говоримо про ціль як таку, яка буде гармонійна, збалансована, екологічна, де ви не будете з надривом, де ви не будете потім з серцевим нападом, тому що цілі можуть теж до цього досягнення цілі неправильним шляхом призвести. Ми зараз говоримо якраз про таку екологічну модель досягнення своєї цілі. І тут неважливо, яка ціль. Маленька, велика, це неважливо, тому що існують певні алгоритми, які виведені такими, наприклад, якщо брати медитаційні практики, якщо вам цікаво послухати саме з наукової точки зору, як це відбувається, це є Джо Диспенза, Якщо ви хочете послухати, як працює мозок, знову ж таки, в плані програмування, це є там Чернігівську можна послухати. Зараз, на сьогоднішній день, є дуже багато доступу з підтвердженнями того, що потрібно робити. Наполеон Хілл написав фантастичну книгу «Думай і багатій», де він покроково приводить всі повністю моменти програмування. І сьогодні я використовую ну, приблизно десять інструментів перепрограмовування ефективного на рівні підсвідомості, і це є неймовірні фантастичні результати. Тому розуміння того, що є характер, який сформувало ваше оточення, і є методи самонавіювання, ви можете по-різному називати їх, методи програмування, самонавіювання, інкантації, афірмації, медитації. Назв можна придумати багато, але в роботі ви починаєте розуміти, наскільки це сило, має велику силу. І ем, навіть в Біблії говориться, та, що слово має велике значення, слово як може вбити, так може вилікувати. Ми чули безліч казок, де також в казках, це ж казки, що це таке? Це передавали з минулого свої знання, е, якісь щось відбувалося, та, і до сьогоднішнього дня дійшли. І слово завжди мало велику силу. Та? Там на воду наговорили, мертва вода, жива вода. Сьогодні, на сьогодні ми маємо вже наукові досліди того, що, наприклад, мати заряджають воду, якщо дивитись під мікроскопом, це буде один візерунок, якщо добрі слова, це зовсім інший. Тобто дослідів вже є достатньо, вже, ну, опиратись цьому немає сенсу жодного. Зараз просто потрібно приймати цю інформацію, бо просто інформація і знання, вони по собі, самі по собі в житті нічого не дають. Лише застосовуючи на собі, на своєму житті, тому що це є лише шаблони. Але кожна людина підбирає такий алгоритм, який буде підходити саме їй. Найперше, що потрібно зробити, це, звичайно, усвідомити, що зміни можливі, зміни неминучі, і це все працює на підсвідомому рівні, що воно є глибоко в мені. І тут момент, або я приймаю, що це я по-іншому не можу, це моя генетика, це мій характер, або інший варіант, коли ви приймаєте і говорите, що я можу змінити все, і я можу досягти всього, у що може повірити мій розум. І тут вибір лише за вами, тому що, як я починала розмову з того, що найцінніший є час, єдине, що ми всі Проживаємо кожного дня, та, і зараз я записую відео, і я витрачаю свій час, ви витрачаєте свій час. І по факту ми всі десь в мінусі <laughs> кожного дня перебуваємо, тому що життя наше підходить до е, свого логічного якогось завершення. Проте ми маємо вибір бути в цей момент щасливими, всередині збалансованими, задоволеними тим, що ми робимо, тим, як ми думаємо, тим, як ми поводимося з іншими, з яким настроєм ми лягаємо спати, з яким настроєм ми прокидаємось. І, звичайно, цілі потрібно ставити, але не потрібно заглиблюватись, а яка моя там ціль в житті, для чого я маю своє призначення. Тому що коли людина ставить себе в такий тупік, вона забуває про головне, що всі ми прийшли на цей світ, і наша основна ціль – це бути щасливою людиною, в балансі з собою, в гармонії, тому що період виживання, він вже закінчився. Зараз іде зовсім інший період, ми переходимо в інший вимір цивілізації, і це знову ж таки підтверджено. Тому ви маєте вибір або лишатись на тому рівні, тому етапі, де ви є зараз, або починати рухатись вже з новим розумінням того, що все можливо і все залежить лише від вас. І це про відповідальність.